Чи можна оформити заповіт на декількох людей? Так, заповіт можна оформити на будь-яку кількість людей, якщо у вас є багато майна, навіть якщо у вас є одна квартира, ви можете заповідати її в різних частинах, наприклад, в квартирі вказати, що там 1/10 цій людині, там 1/3 цій людині. Ну, головне, щоб всі частки разом складали 100%. Можете одну квартиру написати в заповіті одному родичу, якісь залишки на банківських рахунках іншому, там машину чи присадибну ділянку там третій людині. Тобто ви можете розписувати в будь-якій пропорції будь-яке майно, будь-якій кількості людей, будь-яким юридичним та фізичним особам можете заповідати майно, яке у вас є. Більш того, можна формулювати свою волю таким чином, що я заповідаю квартиру або там цю квартиру, це майно, цей депозит і цю машину цій людині, все інше майно я заповідаю цій людині.